Місто сотні дзвіниць, так колись називали Діжон. Нині їх значно менше, але церкви й понині домінують в архітектурі столиці французької провінції Бургундії. Особливо виділяється фасад Нотр-Дам з понад півсотнею фігур, що прикрашають водостічні ринви. Впадає у вічі також собор Сен-Беніньє. Він збудований на фундаменті романської базиліки. Тут навіть збереглася крипта з круглою колонною залою одинадцятого століття. Капітелі вважаються одними з найстаріших у Бургундії. Своєю багатою культурною спадщиною Діжон завдячує бургундським герцогам. У середні віки вони належали до найбільш могутніх правителів Європи. Їх звали Філіп Сміливий, Йоганн Безсмертний, Філіп Добрий та Карл Сміливий. Щоправда, від їхньої резиденції нині мало що залишилося.
Les ducs de Bourgogne au quatorzième et quinzième siècle ont eu un état, un duché beaucoup plus étendu que la Bourgogne d'aujourd'hui.
Бургундські герцоги в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях панували на значно більшій території, ніж нинішня Бургундія.
Euh, ce duché comprenait cette partie de la Bourgogne, plus le nord de la France, la Belgique et la Hollande.
Окрім цієї провінції, туди належали північ Франції, Бельгія та Нідерланди.
Зв'язок з Фландрією приносив Діжону владу і гроші. Місто ставало дедалі багатшим, мистецтво бурхливо розвивалося. Так фламандський скульптор Клаус Лутер створив так званий фонтан Мойсея, який нині схований у павільйоні. У цій роботі зображено шістьох пророків, які передрекли страсну дорогу Христа.
Claus Sluter a été choisi par le duc Philippe le Hardi, un grand mécène du quatorzième siècle, pour non seulement réaliser cette œuvre magnifique, mais il, le duc lui a demandé également de réaliser les sculptures de son tombeau.
Герцог Філіп Сміливий, який був одним з найбільших меценатів чотирнадцятого століття, замовив Клаусу Слутеру не лише цю чудову роботу. Він попрохав його створити також скульптури для його надгробного пам'ятника.
Тут стоять сорок два монахи з алабастру, які оплакують гріб. У Діжоні їх ще називають «ле пльоран» – ті, що плачуть. Місцевий музей містить також багато інших мистецьких скарбів, адже герцоги бургундські були великими та щедрими поціновувачами мистецтва. Пішохідна зона в історичному серці Діжона. До найважливіших пам'яток тут ведуть ось такі стрілки з совами. Це талісман міста та улюблений сувенір. Ще один хід продажів – це ось ці типові діжонські пряники. У цій крамниці їх продають з вісімнадцятого століття, від маленьких до велетенських.
Il pèse six kilos, alors lui exactement six kilos deux cent soixante-dix.
Ось цей важить шість кілограм двісті сімдесят вісім грам.
Le pain d'épices sur Dijon, c'est une jolie histoire.
Поява цих пряників пов'язана з історією кохання між Маргарет Фламандською та Філіпом Сміливим, одним з наших герцогів.
C'est une histoire d'amour entre Marguerite de Flandre et Philippe le Hardi, un de nos ducs de Bourgogne.
Філіп закохався у Маргарет і попрохав її руки й серця.
Donc euh, Philippe le Hardi est tombé amoureux de Marguerite de Flandre.
Вона погодилася, але за однієї умови, що в Діжоні почнуть виготовляти пряники.
Il lui a demandé sa main et euh, elle a dit oui, mais elle a posé ses conditions. Elle lui a demandé de fabriquer du pain d'épices dans notre belle ville de Dijon.
Якщо йти за совами, то проходиш повз красиві фасади будинків патриціїв.
À Dijon, on compte une centaine d'hôtels particuliers.
У Діжоні налічується близько сотні таких будинків.
C'est une des villes de France les plus riches en hôtels particuliers, ayant appartenu entre le quinzième et le dix-huitième siècle, ça veut dire jusqu'à la Révolution française, à des familles généralement de la noblesse.
Це одне з французьких міст, де особливо багато таких споруд. Їх зводили аристократичні роди, починаючи з п'ятнадцятого століття і до Французької революції.
Вартими уваги є також кольорові візерунки на дахах деяких палаців та церков, черепиця з емальованої глини. Цей будинок з п'ятнадцятого століття нині є готелем. Його названо на честь герцога Філіпа Доброго. Він належав одному дворянину. Оскільки регіональна кухня тут дуже в пошані, готельний шеф-кухар пропонує куховарські курси з типових для цього регіону страв.
Alors ici, à Dijon, en Bourgogne, c'est la moutarde.
Тут у Діжоні та й у цілій Бургундії це гірчиця, а тут ми маємо типову французьку традиційну страву, приправлену діжонською гірчицею.
Voici l'image d'un plat euh, typiquement euh, traditionnel euh, français, agrémenté de la moutarde de Dijon.
Обід чи вечеря в Діжоні традиційно починаються з аперитиву, також місцевого. Це кір, смородиновий лікер, розбавлений сухим білим вином. Його придумав один з колишніх мерів Діжона. Насолода, мистецтво і віра – усе це органічно поєднується у місті ста дзвіниць.